На півночі країни буде морозний день до мінус чотирьох градусів, місцями можливий мокрий сніг. Переважно похмуро сьогодні буде і в південних областях, але опадів очікувати не варто, до шести тепла прогріється повітря. На сході теж обійдеться без снігу, а термометри покажуть від мінус трьох до нуля градусів. Мокрий сніг синоптики прогнозують у західній частині країни, але температура буде плюсовою до чотирьох градусів вище нуля. У центральних областях без опадів, переважно буде малохмарна погода і до одного градуса тепла. У Києві вдень йтиме мокрий сніг, на термометрах невеличкий мороз, мінус один градус. Ну і, звичайно, наш спеціальний прогноз сьогодні для селища Чечельник, що у Вінницькій області.
І з таким проханням нам написав Володимир Бартко. Ми дуже любимо вашу програму, зробіть для нас маленьке чудо. Ніхто не вірить, що про нас згадають. Прошу вас сказати погоду для Чечельника. Він має безліч мальовничих міст, неймовірну природу і найдобріших людей. Володимире, немає нічого неможливого, із задоволенням. Отже, саме у Чечельнику збереглися підземні ходи часів становлення козаччини і рештки маєтку та парк, заснований князем Орловим. Окрасою Чечельника є костьол святого Йосипа та Свято-Михайлівський собор. Населення Чечельника – п'ять тисяч осіб. Кожному з вас вітання і ось прогноз.
Нашим глядачам із селища Чечельник синоптики радять вдягатися тепло, адже вдень повітря прогріється лише до чотирьох градусів із позначкою плюс. Опадів сьогодні не очікується, але на дворі буде похмуро.